В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Буковина у скорботі. Страшна війна забрала життя ще одного відважного героя, який ціною власного життя захищав свободу та незалежність своєї батьківщини. Із молодшим сержантом Миколою Гунчаком попрощались у Борівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Втекти від пожежі та реанімувати постраждалого. Фахівці Чернівецької організації Червоного Хреста України провели тренінг в одному із дитячих садочків Чернівців. Малюкам розповіли, як вберегти своє життя, а виховательок навчили надавати першу допомогу в екстремальних ситуаціях. Як це було, дивіться вже за мить.
Попереджати та долати гуманітарні кризи – місія громадської гуманітарної організації Товариства Червоного Хреста України. В умовах війни фахівці постійно проводять інструктажі для населення, аби навчити, як діяти в кризових ситуаціях та вберегти власне життя та життя інших. Напередодні канікул інструктори завітали до садочка «Берізка» з навчальним візитом.
Діткам ми розкажемо, які є небезпеки пов'язані із пожежами, чому небезпечно самому перебувати біля води, ось і решта, там, наприклад, які можуть бути укуси комах і так далі. А для вихователів, відповідно, будуть такий майстер-клас з надання першої допомоги.
Важливий фактор під час пожежі – це дим. І потрібно пам'ятати всім, якщо є висока температура і дим, що людям перебувати в такому приміщенні не можна.
Хотів я сказати, а вогонь це небезпечно і дуже е, і можна поранити чи діток і вихователів.
Разом із собою привезли манекени, аби вихователі могли не просто прослухати тренінг, а й відпрацювати прийоми порятунку.
Червоний Хрест велику увагу приділяє таким заходам. Чому? Тому що чим більше людей будуть обізнані з різними ситуаціями, як діяти в різних ситуаціях, як надати першу допомогу, відповідно, можна бути впевненим з тим, що якщо трапиться така ситуація, людина правильно зреагує і, відповідно, можна буде запобігти якійсь трагедії чи нещасному випадку.
Інструктор з навчання населення першій допомозі Андрій Заріцький наголошує, навіть найпростіші знання можуть врятувати людині життя.
Майстер-клас – це, грубо кажучи, невеличка частинка тренінгу. Ми беремо зазвичай початок, про, говоримо про Червоний Хрест, хто ми такі, чому ми це робимо. Ми говоримо про е, Які стани взагалі бувають, про те, що таке взагалом перша допомога, на що звернути увагу, про власну безпеку, це все сьогодні буде. І зазвичай ми проходимо саме прості, саме на майстер-класах речі, типу відновного положення, як виявити, чи людина дихає, чи людина в свідомості.
Фахівець зауважує, окрім годинного майстер-класу, організація проводить і повноцінні практичні тренінги.
Тренінги у нас бувають шестигодинні, бувають дванадцятигодинні. Після тренінгів ми даємо сертифікати, що людина не просто посиділа, послухала, що людина навчена. Бо наші тренінги, вони більш практичні. Тобто там мало про що є поговорити, багато є про що спробувати повідпрацьовувати.
Під час заняття виховательки пригадують послідовність дій та правила надання першої допомоги людині у різних станах.
Показуєте, да? І отут так само з цієї точки. Отако. Але на три, не на дві частини, на три. Отако. Отут ваша робоча зона.
Однакова відстань, да?
Да, плюс-мінус однакова відстань.
Так. Тепер.
Так.
Ну, якщо
Так.
Так.
Да, трошки на себе пальчики. Ні, ні, не, не згнути, а на...
Ага.
Лікті випрямте, ближче трошки до нього. Отако. Да. Сильніше.
Директорка дошкільного закладу розповідає, запросила інструкторів після участі в схожому заході.
Це вперше, тому що побачила їх в одному закладі на методоб'єднанні, яке, до речі, організовує управління освіти. І от зацікавилася цим, тому що хотіла донести ще й до своїх педагогів, працівників ось, ось такий доступний матеріал подачі.
Вихователька Стефанія Гайсюк каже, теорію вже чула раніше, а от спробувати на практиці вдалося вперше.
Я проходила курси соціального захисту населення. Там ми дещо, з того, що я вже чула, нам озвучували, дещо нам показували, ми на практиці пробували. Ну, от те, як допомагати дітям, нам теоретично розповідали, а практично от зараз я побачила. Е, цікаво і хотілося б, щоб, напевно, в кожному садочку були ось такі манекени, де ми би навчалися. Бо ситуації в житті різні бувають, а так як ми працюємо з дітками, то це перше, що ми, напевно, повинні вміти обов'язково робити.
Її колега додає, наразі загроз життю справді є чимало, тож важливо вміти правильно реагувати на надзвичайні ситуації.
Перш за все, це зараз актуальна тема, бо тому що воєнний стан, ми всі розуміємо, що з кимось може статися небезпека. Ну і це життя, це може бути, наприклад, якась хвороба, або ще якась, ну, неприємна ситуація, чи Д Т П, так як говорили, або якщо це, ну, може статись із мамою, поряд може бути дитина, яка йде. Тому нам важливо це знати, тим більше ми працюємо з дітками і ми маємо надати першу допомогу, тому що не в всіх закладах навіть є і старші медичні сестри.
У Червоному Хресті нагадують, пройти такий тренінг може будь-яка установа. Достатньо попередньо зареєструватись. Навчання першої допомоги в критичних ситуаціях є повністю безкоштовним. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вони не конкурують за оцінки та не хвилюються перед іспитом. Проте щодня доводять – жага до знань поза віком. У Чернівцях завершився черговий навчальний рік в університеті третього віку. Понад сто п'ятдесят студентів поважного віку опанували нові знання, знайшли друзів і вкотре довели – вчитись ніколи не пізно. Як минув навчальний рік, за мить у нашому сюжеті. Вони руйнують стереотипи про поважний вік. В аудиторіях університету третього віку не чути дзвінка на перерву, тут звучить сміх та підтримка. Сотні чернівчан поважного віку щороку сідають за парти, щоб знову відчути себе студентами, а в червні, як і молодь, йдуть на літні канікули.
Сьогодні ми завершуємо навчальний рік в нашому університеті третього віку, і ми випускаємо сьогодні більше ста шістдесяти чоловік, які закінчили наш університет. Всі абсолютно викладачі у нас волонтери, всі викладачі у нас займаються по своєму графіку роботи. Всі навчання у нас безкоштовні, абсолютно всі. Всі викладачі не отримують жодної копійки заробітної плати, вони є волонтерами в нас.
Через страшну війну пані Вікторія була змушена покинути свою домівку у Харкові та переїхати до Чернівців. Саме тут, у столиці Буковини, жінка знову поринула у світ студентства та почала відвідувати університет третього віку.
Скільки війна йде, стільки я у різних кружках займаюся з великим натхненням. Я кожного дня ходжу. Тепер у нас от фізкультура, я буду ходити на фізкультуру, коли не буде інших занять. Мені дуже подобаються чернівчани, вони всі ангели для мене. Вони хочуть віддати все, що у них є. І я люблю чернівчан і своїх одногрупників. Мене запрошують на, до себе додому і просто так, і на свята.
Студенти похилого віку вдосконалюють тут свої знання з української мови, стають комп'ютерними користувачами, займаються акторською майстерністю, а також відвідують творчі майстер-класи та культурні заходи.
У нас було дев'ять прекрасних факультетів. Так? Факультет, перш за все, це наші іноземні мови. Англійська мова, румунська мова, італійська мова, звичайно, німецька мова і, звичайно, наша українська мова. Українська мова для внутрішньо переміщених осіб, адже вони потребують покращення вивчення української мови. Це релігієзнавство, це світова література, це комп'ютерна грамотність. І буквально ось шостого травня ми відкрили новий факультет. Це наш оздоровчий факультет, який буде працювати ціле літо.
Попри поважний вік, в їх серцях не стихає жага до життя та нових знань. І їх головна мета – це стати кращою версією самих себе.
Все життя щось вивчаю, Е, Життя – це навчання. І тут я мала можливість от якось завершити різні напрямки. Я ходжу на язики: італіянський, англійський, український, історія мирової літератури, ну і багато інше, акторська майстерність. Мені подобається бути кращою версією самої себе.
Наталія Коцур розповідає, найкращий приклад незламної сили духу – дев'яностодвохрічний студент. Це не просто мотивація, а черговий доказ того, що жага до знань не має віку.
У нас найстаршому студенту дев'яносто два роки. Він вивчає німецьку мову і вивчає здоровий спосіб життя. І він ніколи не пропустив жодного заняття і не спізнився на одне, не, не одне заняття. Він приходить за сорок хвилин, за тридцять хвилин раніше, готується до уроку і дуже серйозно до цього ставиться. Тому вчитися, навчатися ніколи не пізно.
Вже понад десять років люди поважного віку мають змогу навчатись у Чернівцях. Окрім цікавих лекцій, вони подорожують, відвідують різні заходи та гуртки.
Університет третього віку у нас вже працює більше тринадцяти років і е, мають можливість навчатися наші студенти поважного віку. Вони комунікують, вони знайомляться, вони виїжджають в різні е, екскурсії, проводять е, туристичні такі маленькі подорожі. І для них це є дуже важливо, тому що е, в більшості випадків вони залишилися одні, е, вони поважного віку, і тому їм дуже важлива оця комунікація.
Щороку студенти університету третього віку доводять, справжній вік визначає не дата народження, а молодість душі та невтомна жага до знань.
Соно Україно!
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Волонтери волонтерського штабу «Українська команда» продовжує допомагати громадам Чернівецької області. Цього разу благодійники передали засоби індивідуального захисту для медиків, які так необхідні для якісного виконання роботи.
Сьогодні відвідали Горішньо-Шаровецьку громаду, привезли медичні розхідні матеріали в центр надання первинної медичної допомоги. На даний час маємо можливість привезти розхідні медичні матеріали в різні амбулаторії по домовленості з лікарями в громадах, яких є потреба. Сьогодні ми привезли медичні маски, рукавички, рідину для обробки поверхонь, а також антисептичний гель.
Завідувачка амбулаторії зазначає, медичний заклад обслуговує понад дві тисячі місцевих мешканців, тож така допомога є необхідною. Однак деяких матеріалів одноразового використання не вистачає.
Це потрібно для постійної роботи з, з пацієнтами, з, по, по роботі і ну, необхідно нам, наприклад, ще би було перев'язочні матеріали, тому що багато людей приходять, звертаються з травмами різними, і їм необхідно робити перев'язки, і тому з цим у нас трошки є проблема.
В свою чергу волонтерський штаб невдовзі планує передати нову партію гуманітарної допомоги.
В подальшому маємо можливість привести в медичні заходи більш таку спеціалізовану медичну, медичні товари спеціалізовані, які призначені для операційних, для перев'язувальних кабінетів. На даний час є у нас медичні халати операційні, є спеціалізовані товари, які потребують, яких потребують операційні кабінети. Їх використовують під час штучної нирки, при переливанні крові.
Збив пішохода на смерть і втік з місця події. На Буковині трапилась моторошна Д Т П. У Магалі невідомий водій збив вісімнадцятирічного пішохода та втік з місця злочину. Аби знайти зловмисника, поліції довелось ввести спецоперацію «Перехват», завдяки якій правоохоронці оперативно встановили місцезнаходження втікача. Ним виявився сорокап'ятирічний житель села Буда, який на момент вчинення аварії був в стані алкогольного сп'яніння. Відповідно до санкцій статті, чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами. Возив автівки нібито для потреб Зе Ес У. Детективи БАП у Чернівецькій області викрили чоловіка, який не сплачував митних платежів, а натомість видавав органам неправдиву інформацію про призначення автівок. Зловмисник заявляв, що транспорт буде спрямовано на допомогу армії, а на ділі після пільгового розмитнення продавав їх у розібраному стані. Під час обшуків детективи вилучили у фігуранта частково розібране авто, яке було ввезене як гуманітарна допомога, грошові кошти, документи, що використовувались при розмитненні, причеп і техніку для перевезення транспортних засобів. Наразі чоловіку повідомили про підозру. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!